Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір на обласному телебаченні «Галичина». Він сьогодні буде, як завжди, у нас насичений. З сімнадцятої тридцять до майже двадцятої години. Розпочинаємо з справ дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області. У нас в гостях Микола Васильків, виконавчий директор футбольної ліги області серед юнаків. Тож, пане Миколо, доброго вечора. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір, пане Іване, дякую за запрошення.
Розкажіть, за рахунок чого все ж таки нашій дитячо-юнацькій футбольній лігі Івано-Франківської області вдалося бути серед лідерів по Україні, так?
Так, дванадцятого грудня Федерації футболу України сімнадцятого року ми були запрошені на велику нараду по роботі дитячо-юнацького футболу в Україні. І на цій нараді дитячо-юнацьку лігу Івано-Франківської області визнано кращою. За рахунок яких факторів, показників це вдалося зробити? В першу чергу це організація проведення змагань. В другу чергу це залучення дітей до е, змагань з футболу і реєстрація їх в єдиній базі даних Федерації футболу. І залучення тренерів, звичайно, до навчання, інформативне забезпечення і так далі. Хочу сказати, що на сьогоднішній день дитячо-юнацька футбольна ліга Івано-Франківської області об'єднує сто одну команду, а це дві з половиною тисячі юних футболістів. Якщо говорити про показники минулих років, ну, вони збільшилися навіть не вдвічі, а втричі. Це ми рахуємо і нашим досягненням, цю оцінку високу дала і Федерація футболу України.
Юні футболісти, мова йде про е, дітлахів, підлітків, з якого віку по який е, вік?
Дотримуючись європейських рекомендацій, дотримуючись рекомендацій Федерації футболу України, змагання на території нашої країни рекомендовано проводити від одинадцяти до дев'ятнадцяти років. Наша дитячо-юнацька футбольна ліга проводить змагання в цій же віковій групі, але до вісімнадцяти років, з одинадцяти років. І це є нашою гордістю. Ми проводимо змагання практично серед всіх вікових груп. Правда, ще хочу відмітити, що особливим фактором перемоги нашої в Україні є те, що наймолодша вікова група – це Ю одинадцять. Там у нас біля п'ятнадцяти команд, вони представляють всю нашу область, грають без турнірних таблиць. Ви знаєте, коли я виступав в Києві, пояснював, як нам це вдалося зробити, бо скептики говорили, ну як ви проводите системний чемпіонат, такий як в дорослих футболістів, починається в вересні, закінчується в травні, і без турнірних таблиць. А як ви визначаєте чемпіона? Відповідь дуже проста.
По завершенню змагань ми оголошуємо всі двісті вісімдесят дітей, які були заявлені, чемпіонами. Вручаємо їм медалі, вручаємо їм грамоти, вручаємо їм призи завдяки нашим спорт-, спонсорам і нашій владі, яка нам йде в цих питаннях на зустріч. І тим самим стимулюємо наших юних футболістів для подальших занять футболом. А вже старша вікова група від Ю дванадцять до вісімнадцяти, виходячи з психологічних, педагогічних і фізіологічних своїх можливостей, бореться за досягнення, за титули і за медалі.
Чи можна вважати, що в кожному районному центрі, в кожному містечку нашої області так, може бути створена команда? Не буду говорити, що вона є створена для того, щоб здобувати високі результати, принаймні пробувати свої сили серед своїх ровесників на от обласному спочатку рівні, потім вже на всеукраїнському.
Ви знаєте, дуже влучне питання. Ми розглядаємо його дуже часто в контексті того, що йде реформа адміністративна. І в нас сьогодні утворюються громади, об'єднані громади. І в нас райони діляться тепер на певні територіальні одиниці. І в цих громадах утворюються спортивні клуби або спортивні школи. А в цих клубах утворюються дитячо-юнацькі футбольні команди. І ці дитячо-юнацькі футбольні команди сьогодні є там, де вже утворені громади, нашими учасниками. І в подальшому ми бачимо ріст кількості цих команд. І навіть е, хочу порадити тим головам громад звертатися до нашої дитячо-юнацької ліги. Ми надамо будь-яку консультацію, допомогу при утворенні клубів і спортивних шкіл дитячо-юнацьких за певною програмою, за певним навантаженням і так далі. І тенденція йде до зросту. Звичайно, що будуть спочатку труднощі, бо це кошти, це організація, це тренерські кадри, це все потрібно.
Це робота системна, так?
Це робота системна, і вона не така дуже швидка, її потрібно розтягнути десь на декілька років. Але в підсумку це велика армія юних команд і футболістів.
Де є створені дитячо-юнацькі футбольні команди, а де ще немає їх до сьогодні?
Ну, більше їх ще немає, чим ми хочемо. У нас в кожному районі є спортивна школа, районна або міська. В цих школах дітки займаються футболом. Цих є шкіл Д Ю С Ш, да.
Д Ю С Ш ви маєте на увазі?
Просто вони мають свою різну приналежність. Є освітянські, є спортивні, є приватні сьогодні вже. А є вже спортивні клуби при громадах. Хочу відмітити такі футбольні клуби, як в Снятинському районі, наприклад, це є село Стецева, маленьке село. Але там є футбольний клуб, і кожного тижня юна команда одинадцяти років до нас приїжджає у Франківськ, щоб зіграти свій тур футбольний, яким належить. А це сто десять кілометрів дороги. З Городенки є команда, Вигода так само утворюється, Долинського району.
Долинського району.
Тому з кожним роком, з кожним місяцем кількість, кількість команд таких зростає. Але в основному ми зараз спираємося на команди, які формуються в освітянських і спортивних, і приватні в районних наших е, в наших районах або містах.
Тобто загалом можна роздумувати і трактувати, що ці команди складаються з дітей, з учнів загальноосвітніх шкіл, сіл, районів, які мають бажання займатися безкоштовно футболом.
Так? Так. Ну, безкоштовно я не знаю, бо в державних школах, звичайно, що безкоштовно. В приватних, звичайно, є форма оплати, є форма послуг, які вони оплачують. Це в приватних школах.
Тобто, але в обласних змаганнях мають змогу брати участь і учні команди з приватних шкіл.
Так, так, так. У нас нема обмежень, бо це право людини.
І такі є, і такі є, так?
Конституція говорить, що люди мають право будь-якої форми об'єднуватися, приватної, державної, і проводити в тих об'єднаннях свої змагання. І ми не можемо заборонити. У нас нема таких змагань вузька направленість, чи це освіта, чи спорт. Нас об'єднують всіх бажаючих грати в футбол.
Ну, тим не менше, зараз такий час, що багато батьків, багато вчителів, педагогів нарікають на те, що хлопці, учні шкіл не хочуть займатися футболом, не хочуть виходити на вулицю, оскільки є такі спокусливі комп'ютерні ігри, інші, інші вимоги і в навчальному процесі, треба робити уроки, сидіти вдома і вести такий е, сидячий спосіб життя, так? Е, За рахунок чого, на вашу думку, команди беруть участь у обласних змаганнях, так, і за рахунок чого все ж таки обласна федерація футболу дитячо-юнацька має змогу бути серед лідерів на всеукраїнському рівні?
Ви правильно замітили, велика проблема, вона не, не тільки наша обласна чи міська, вона і не українська, вона світова. Це ці засоби, які відволікають дітей від рухливого способу життя, вони, звичайно, дуже сильні, але ми маємо бути сильніші за будь-який гаджет. За рахунок чого? В першу чергу це організації інфраструктури в тому населеному пункті, привабливість для того, щоб дитинка мала де займатися.
Привабливість.
Сьогодні діти – це не ті діти мого покоління чи старшого, що їм було достатньо хоча б показати малесеньку полянку чи та, м'яч, дві цегли, і в нас вже є чемпіонат.
Чи хороший шкіряний м'яч навіть, так?
А зараз діти хочуть відповідного поля, форми, стадіонів і так далі, взуття.
Взуття, зрештою.
Слава Богу, це все є. Інструмент, кошти тільки потрібні, щоб це все реалізувати. Але сьогодні кожна тато і мама своїй дитині дасть все для того, щоб дитина була в організованій спортивній школі. Друге, друга проблема – це кадри тренерські. Сьогодні в нас з цим величезна проблема. Ми працюємо за старою радянською системою. У нас тренер в шість років бере дитину за руку і старіє разом з ним до вісімнадцяти років. Розумієте? За кордоном давно цього нема. Всі тренери займаються вузькою спеціалізацією, є тренери на наборі, які ставлять техніку і координацію спортсмену, є тренери, які шліфують його майстерність в середньому юнацькому віку, а які тренери вже готують його до професіонального футболу. І на кожному етапі тренер-професіонал, бо він вчить цей предмет. У нас трошки побудовано все змішано, ми теж працюємо над цим, над цією проблемою, але кадри – це дуже важлива річ. І фінансові інструменти для організації змагань і створення таких організацій, як наша, щоб дитині було цікаво, щоб він знав, що сьогодні в нього тренування, завтра в нього змагання, він включить сайт, Він подивиться себе на вихідних, де він грав, відео, картинка, фотографія, скільки забив м'ячів, а може в нього візьмуть інтерв'ю, а він покаже це своїм друзям в школі, а друзі підуть теж грати в футбол, бо там дуже цікаво і весело.
Скільки забив м'ячів?
І така форма комплексна, такий підхід дасть змогу залучити дітей до заняття.
Пане Миколо, які би ви райони, районні команди, зрештою, виокремили з тих, які є зараз на обласному рівні, так, які от налагоджена системна робота, де є підтримка навіть з боку облас... районної влади, районних меценатів, які от сприяють розвитку дитячо-юнацького футболу?
Скажу так, в кожному районі є певна увага до розвитку дитячо-юнацького футболу, а ви, але ви праві, що є ще додаткові пріоритети.
Пріоритет.
Хотів би відмітити, наприклад, Калуш. Мені, нам дуже імпонує, що там створили футбольний клуб, який фактично відроджує ту славу Калуша, який був футбольну, і вони взяли під своє крило от спортивну школу. І спортивна школа завдяки цим зусиллям вже є сьогодні учасник всеукраїнських змагань, не тільки обласних. Спортивна школа на цих змаганнях так і називається футбольний клуб «Калуш» дитячо-юнацької спортивної школи міста Калуш. І це вже добре, вони вже, як то кажуть, рекламують. Дуже гарно ведеться робота. Так само Коломию я би хотів відмітити. Теж об'єднано, все зроблено і так далі. Ну, але для нас особливим хорошим прикладом є футбольний клуб «Тепловик», який об'єднав зусилля Івано-Франківський, да, який об'єднав зусилля з дитячо-юнацької спортивної школи номер три і утворили таку, такий гарний, знаєте, симбіоз, такий, такий комплексний підхід до роботи «Тепловик Д С Ш три».
Івано-Франківськ.
І сьогодні там вистроєна повна система і піраміда роботи. Від найменшої дитинки і до змагань самих старших юнаків, це Ю дев'ятнадцять, це українські, де наші сьогодні команди виступають. І так само вони є підпиткою для нашої основної команди Прикарпаття. Оце би я хотів це відмітити, три такі основні структури. Так, дуже непогано ведеться робота і на Снятинщині, там можна сказати, що йде підтримка, і в Надвірні дуже гарно люди працюють. Але оці от три особливі такі показники, я думаю, вони для всіх є найкращими.
Попри те, що федерація визнана однією з кращих в Україні, так Івано-Франківська, дитячо-юнацька, які перспективи роботи на наступний рік? Тобто на цей рік, який вже розпочався?
Ну, в нас є системний план роботи. Хочу сказати, що завдяки обласній федерації футболу Івано-Франківській нашій, ми маємо можливість мати приміщення, ми маємо можливість мати доступ до інтернету, до комп'ютерів. Нам дуже допомагають. Ще завдяки Тарасу Петровичу Климу, який свій час був ініціатором створення дитячо-юнацької ліги, ми отримали певні можливості проводити наші змагання. Сьогодні є так само підтримка і влади, і міста. І хотілося б подякувати всім керівникам і департаменту спорту і освіти. І оця підтримка допомагає організовувати наші заходи.
Перспектива широка, так?
Перспектива широка, хочу сказати, що весною ми продовжуємо друге коло наших змагань.
Весною це починаючи з березня місяця.
Починаючи з тридцять, навіть можу сказати точно, тридцять першого березня ми стартуємо всі наші офіційні чемпіонати, а це Ю одинадцять, Ю дванадцять, Ю чотирнадцять, Ю шістнадцять, Ю вісімнадцять в двох лігах. Змагання будуть тривати в другому колі до, до кінця травня і починаючи з червня місяця в цих всіх вікових групах фінали. Тому я буду запрошувати всіх болівальників, всіх добродіїв, стадіон «Хитрик Арена», наш новий стадіон, який ми маємо для дитячо-юнацьких змагань. Знову ж таки, завдяки роботі великій і, і за Федерації футболу, і обласній раді, і міській раді ми маємо хороший сучасний стадіон. Будемо мати можливість проводити фінали, всіх запрошуємо.
Пане Миколо, останнє запитання на закінчення ефіру, хвилина часу. На вашу думку, як екс-головного тренера професійного футбольного клубу, яка перспектива у нашого прикарпатського футболу?
Я думаю, що завдяки тим зусиллям, які зараз в першу чергу йдуть від міського голови, ну і, звісно, і від обласних наших керівників, акумуляція коштів, велике бажання, велика робота, яка ведеться і по стадіону, і по відродженню наших футбольних традицій, я думаю, що перспектива є. Я взагалі надіюся, що в цьому році наш футбольний клуб підвищиться в класі. Для цього все є. Ми зараз займаємо то місце, яке дозволяє це зробити. Команда вийшла на підготовчий збір і його проводить активно. І мені здається, що вони досягнуть цього успіху. Принаймні, ми цього всі бажаємо і очікуємо. І ми навіть готові долучитися по роботі з дитячо-юнацьким нашим футболом кожного року допомагати клубу отримувати хорошого гравця для підсилення своїх лав.
Є з кого бракувати, є з кого вибирати кращих футболістів.
Так, так, так. І тим більше, це унікальна річ. Сьогодні сто відсотків футболістів Прикарпаття – це люди, які народжені в нашій області.
Залишається вам подякувати за розмову, побажати успіху.
Дякую за запрошення, завжди радий бути в вашій студії.
Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Миколою Васильківим, виконавчим директором дитячо-юнацької футбольної ліги Івано-Франківської області. Зараз залишається час передати естафету інформаційній програмі «Вісті». Ми з вами побачимося о вісімнадцятій десять. Спілкуватимемося з Тарасом Марусяком, який є журналістом-перекладачем, також причетний до видавництва книги «Свята Русь». Тож не перемикайте, будьте з Галичиною.